Давай, накидай клеми, Вадь. Будемо заводити апарат, Вадь. Вадюша. Так, людина дзвонить закрила, ребят, зараз побачимо.
Алло, да-да.
Да, ну подивився інше фото, там вроде все нормально з тим крилом, да?
Дивіться.
Яке ліве.
Ні, ліве, да, а праве то трошки ржавате.
Ліве, да, праве трошечки там.
І ржавеньке.
Трошки. Дай мені. Ні, ні, дивіться, там надо, праве надо внизу трошечки його підварити.
Ну трошки, трошки то.
Ну там, як вам це самий-самий низ, оце де прикручується, воно тут ціле, а іменно ізгиб сам, треба буде латочку кинути, поняли? Знутрі, зверху воно, ну, як вам об'яснити його, блядь? Ну це болячка низа у них, блядь.
Ні, ну я знаю, у мене там низ взагалі
Та вони ідеальні.
Ну тут понімаєте що?
згнив.
Тут хоча б, тут воно оброблене просто повністю. Спереді саме головне, що спередок низ продається 500 гривень, стоїть ремвставочка нижня.
Ні, ну состояние непогано.
Кину предоплату вам назад і все, які питання.
Да, я зараз проконсультую, що він мене скаже, а потім вас наберу і вже вирішимо.
Давай. Тут проблема не глобальна. Глобальна проблема, якщо було б спереді.
Це ужас.
Ви от ота, поняли? Язик отий здоровий, яких нема даже.
Ні, та понятно.
О, а тут